Були направлені термінові акти реагування, юридичні документи від мене до військової служби правопорядку, до правоохоронного сектору, до Міністерства оборони України, де я вимагаю термінового прозорого розслідування та в разі підтвердження цих фактів до притягнення до кримінальної відповідальності. Як мені стало вже відомо, були звернення ще з вересня поточного року по цій ситуації. Ми зараз перевіряємо не тільки от факт, який нам став відомий, але й яка була реакція на попередні звернення. Напрямок захисту прав діючих військових, правоохоронців – це один з напрямків в нашій роботі. За цей рік від діючих військовослужбовців ми отримували достатньо велику кількість звернень, здається, близько 4 тисяч. На першому місці це звернення, які стосувались порушення прав на відпустку, порушення прав на виплату одноразової грошової допомоги, пов'язану з пораненням. Також були окремі звернення щодо незаконних дій командирів.